Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в нас, в принципі, у нас рубрика «Що там на Московії, що там на Рашці-Парашці». Але сьогодні от мені захотілося не подивитися поточне, не подивитися, як там Америка з цим домовляються. Чого насправді хоче Московія? Росія, Ерефія, Московія. Чого вони насправді хочуть? Їхні плани. А вони все хочуть. І у великих кількостях. Знаєте, в мене йде така фраза, коли моя старша донька була маленькою, тільки починала говорити, вона казала: велике і багато. От тут. Велике і багато. Хочу все і одразу. Імперію побудувати. До речі, ви знаєте, конкретно вибудувати знову імперію. Відбудувати, навіть не те, що вибудувати, відбудувати. Відбудувати, відродити. Ну, багато таких, знаєте, речей, плани в них якісь є, в них якась злість є на світ, якась заздрість, тому що королева мечів – це завжди такі не дуже хороші, не дуже приємні. У них, знаєте, задатки негативної енергії, скажімо так. Ось. Зруйнувати, ось що вони хочуть зруйнувати. Ага, Україна випала, ви бачите, дивіться. По-перше, побудувати на кістках України імперію. Оце говориться на кістках України побудувати імперію. Ось Україна випала. Знищити Україну, тільки так вони зможуть побудувати імперію. Ну, в принципі, ми і так це все знали. Ми і так це все розкладали. Нічого нового в нас тут не випало. А тепер на даний момент. На даний момент, ось ми зрозуміли, що вони хочуть, все і одразу, і у великих кількостях, великих і багато. Знищення імперії, побудувати на знищеній Україні, я помилилася, не знищити імперію, а знищити Україну і побудувати на Україні те, що вони знищать, побудувати імперію, тобто возродити колись оту царську їхню імперію. Ось це хочуть. А тепер зараз, на що вони згодні піти зараз? Тут же ж, ну, не, їм же ж ніхто не дасть це все на блюдечко. Не всі такі, як Зеленський.
Що розміновує чонгари і тому подібне, що все видає, що звертає всі оборонні програми. Ось якось так. Дивимося, на що вони готові зараз піти. Ви знаєте, а тут ідуть ще торги. Дивіться, готові піти. От відверто зараз скажу, оця карта, вона говорить зайняти якесь місце у світі в положенні. П'ятірочка, тобто єрофант, вірніше, так, жрець, ось, жрець. Це не просто імперія. Ось тут вони імперію хочуть, так? А ось тут вони хочуть, вони готові піти на все, тут, до речі, набагато піти, щоб не вилетіти з міжнародного, скажімо так, рівня. Ходять чутки, що в сімку G7, тобто, що було вісімка, G8. І ось це мені це нагадує. Тобто засісти позицію, і тут готові робити дуже багато, до речі, тут готові торгуватися, сперечатися, скажімо так, готові, можливо, навіть щось, ну, поступитися. Ні, <clears throat> тут не то, що поступитися, тут тимчасово, можна сказати, відійти від деяких справ, від деяких своїх вимагань. Ось якось так я це бачу. Що вони отримують? Що таке в кінці кінців вони отримують? Мої дорогенькі, хто додивився до цього часу, будь ласка, задонатимо для ЗСУ. Зараз я прочитаю для військові з 87-ї бригади, які воюють на Курському напрямку, прохають всіх допомогти їм зібрати кошти на ремонт евакуаційного авто. Навала дронів, постійні бойові дії і іноді тільки швидкісне авто рятує життя нашим бійцям. Ціна 60 тисяч. Там я дивилася перед відео, от я дивилась тепер, було 10 600. Ось, якось так. Є монобанк, є під цим і відео є військових, я завантажила, тому можете подивитися, там прохання особисто від військових, не від мене, не від волонтерів, а саме від військових. А тепер дивимося, що отримує Росія. Що вона отримує?
Щось вона таки отримує. Як би там не було, вона отримує, вона таки доб'ється. Але зараз, зараз. Угу, такі щось вони отримують, домовляться. Знаєте, що вони отримують? Перспективи. Отримують якісь перспективи. Тобто, перший крок вони отримують. Що саме, я тут не можу сказати, тому що тут, знаєте, ну, можна з цих карт припустити, що вони таки доб'ють відмивання свого терористичної морди, скажімо так, у суспільстві. Тут якось домовляться, що це відкриє їм шлях перспективи. Розумієте? Відкриє їм якісь можливості. Ось якось так. Чи це буде ось це, чи, ну, знищення України їм не світить. Абсолютно не світить. Оце я можу стопроцентно сказати. Їхні, знаєте, забаганки аж занадто. Ось, але все ж таки чимось тут, скажімо, тимчасово, заради тимчасового припинення вогню, можна сказати, так? Ось, але все рівно колошматина буде все рівно. Все рівно будуть якісь рухи, якісь супротив на кордонах. Тут, скоріше за все, літати вже не буде, так? Але на прикордонних зонах, на сірих зонах все рівно буде непорядок. Ось ця карта говорить. Тобто це буде тільки якесь таке, ну, скажімо так, я не хочу говорити, що вони чимось поступляться. Тут не поступка, тут просто, знаєте, не зроблять ще один крок, не захоплять ще більше, просто зупиняться на тому, на чому є. Щоб у подальшому вибивати це все. Розумієте? Ну, скажімо так, Трамп теж торгаш, про це ми говорили. Але давайте Україна. Що отримує Україна? Тут ще немає всіх страшних карт. І найкращих карт тут нема. Що отримує Україна? Росія, я бачу, отримує якісь перспективи. Я не можу сказати, що це можуть санкції їм зняти. Оця дорога може говорити про те, що ніби якийсь шлях їм відкривається. І ось тут можливості та перспективи. Такі чогось вони доб'ються, щоб в подальшому можна було знову виборювати. Ось якось так. Виборювати, вибивати те, що їм потрібно. Що отримує Україна?
Стабілізацію, але щось відщипнуть. От від України щось відщипнуть. Небагато, небагато, але щось відщипнуть. І підвішують її, ну, бачите, жертва, і підвішують якось у такому стані, знаєте, ця карта теж може говорити про глухий кут. Ось, так сперечається, що України просто не буде іншого виходу. А з другого боку, можна сказати, тут залежить від переговорників. Хто і як буде домовлятися. Тут два лиця. Це говорить про те, що для нас буде якось двояко. Якось двояко. З одної сторони, знаєте, от іде така фраза, фу, хоч би не хуже. Розумієте, якось так, лиш би не гірше. Ось, воно, ну, все рівно для України дуже не, якось трошечки щось, ну, скажімо так, все ж таки, давайте я все ж таки позитиву трохи додам. Ось ця карта може говорити, що, з одного боку, це може говорити, що в Україні щось можуть відтяпати, так? Але з другого боку, ця карта може говорити про те, що Україні все ж таки вдасться щось утримати, вдасться, ну, скажімо так, закріпити, утрамбувати свою позицію. Все ж таки, Україна отримає свою позицію. Так, потенціал там дуже маленький потенціал. Але якщо ми дивимося, тут карти дуже дрібненькі. Це говорить про те, що є ще трамплінчик, щоб потім рости. І ось, якщо ми будемо працювати, це якась, знаєте, довго процес, якийсь дуже довгий процес, тому що лицар цих монет, він завжди дуже важко проходить, дуже важко вибивати, важко, дуже втомлює. Розумієте, цей процес буде важкий і втомлюючий. Ось, і в принципі, є якийсь трошечки позитив для України. Розумієте? Це навіть, можна сказати, якась пауза тимчасова. Ось якось так. Але я ще бачу, якщо це буде якась тимчасова пауза, якщо це буде припинення вогню, чи ще якось. Я тут ще, знаєте, що я бачу? Скоріше за все, це можуть бути ще війська, іноземні війська, які прийдуть оберігати ось ці копалини, ось ці, якщо Трамп домовиться, я не знаю, там сьогодні, здається, понеділок, так, Зеленський теж туди полетів, в Саудію.
Наскільки я розумію, там зараз зустрічаються, але я роблю це зранку, тому ще нічого не чути, про що домовилися Трамп з Путіним і тому подібне. Ось якось так, мої дорогенькі. Ось якось так. Гаразд, я бажаю вам, нам всього найкращого, мої любі. Бережіть себе, донатимо на ЗСУ, тримаємо стрій, як то кажуть, і разом до перемоги. Тільки разом підтримуємо один одного і разом до перемоги. Все буде Україна!